Дизель шоу. Вітаємо з весною!
Привіт!
Вітаємо усіх глядачів в залі та біля екранів. Дякуємо, що ходите на наші концерти в такий непростий час. Дякуємо за аншлаги.
А ще дякуємо тим, хто дивиться нас в телевізорі та в інтернеті. Я думаю, ви пам'ятаєте, що кожен куплений квиток, кожен перегляд – це допомога Збройним силам України.
Дякую. Дякуємо.
Але в першу чергу ми хочемо сьогодні привітати жінок з приходом весни. Бо, незважаючи ні на що, настрій наших українських жінок має бути весняним. Любі жінки, ми хочемо, щоб ви завжди пам'ятали, що ми вас дуже любимо. Ми цінуємо все, що ви для нас робите, і хочемо вам за це подякувати. Бути жінкою під час війни – то справжній подвиг.
Дякуємо жінкам, які служать в ЗСУ. Сьогодні це понад 80 тисяч жінок. З них 8 тисяч зараз просто на передовій. Низький вам уклін.
Це справжній подвиг змінити салони краси на бліндажі, ресторани на польову кухню, а модні бренди на кевлар та піксель.
Усіх жінок військових зі святом весни!
Вітаємо!
Вітаємо!
А ще ми пишаємось нашими жінками-волонтерами, які щодня допомагають військовим та цивільним.
Кажуть, що жінки погано водять авто. Це неправда. У мене одна знайома, волонтерка, вона навчилась їздити на праворулій машині з механічною коробкою. Так ось, коли вона їде з Польщі, то ці фермери бояться перекривати кордон.
Нормально.
Усіх жінок-волонтерів зі святом!
Зі святом!
Окреме привітання усім жінкам, які сумлінно працюють на підприємствах, державних установах, лікарнях і школах.
Так, жінки-медики щодня рятують життя тисячам українців.
А жінки-вчителі щодня готують наше майбутнє, наших дітей.
Дякуємо всім жінкам праці!
Щиро вітаємо з весною усіх матерів України, бо народити дитину – це вже подвиг, а народжувати її зараз в Україні – це справжній героїзм.
Хтось збирається відбудовувати Україну, хтось відновлювати її, але відроджувати Україну будуть саме вони, жінки-мами. Дякуємо вам за майбутню Україну в 52 мільйони.
Дай Боже.
А ще низький уклін матерям героїв, які вже ніколи не повернуться з фронту. Ви народили справжніх захисників України. Вони навіки залишаться в нашій пам'яті героями.
Вітаємо українських бабусь з весною!
До речі, моя одна знайома бабуся збирала гроші на чорний день та назбирала на Мавік. Тож у деяких окупантів цей чорний день наступив набагато раніше.
І взагалі українські пенсіонери – це сила, правильно? Лише вони здатні зі своєю невеличкою пенсією своєчасно сплачувати послуги ЖКХ, а ще й донатити на Збройні Сили України. Круто!
Молодці.
А ще вітаємо з весною наших маленьких донечок. Тільки вони можуть сказати мені: не потрібна лялька, давай відправимо всі гроші на ЗСУ.
До речі, моя донечка сказала перше слово.
Ну, правда. А яке?
Хутін пило. Так.
Та ладно.
А як це?
Ні, ну вона сказала щось кака-пука, а я все зрозумів.
Дякуємо дівчатам, жінкам, бабусям за ваші посмішки зранку, незважаючи на безсонні ночі.
Дякуємо і вам, хлопці. Перемога і мир – це дійсно буде найкращий подарунок усім жінкам України.
І хай нарешті разом з весною в країну прийде мир і чудовий настрій.
І тоді всі будуть здорові та щасливі.
Саме заради цього ми починаємо потужне,
Патріотичне.
Бойове!
Незламне!
Народне!
Святкове!
Веселе!
Українське наше
Дизель шоу!
А ми наше славне дизель шоу проведемо, а ми нашу неньку Україну гей, розвеселимо. Гей!
Дизель шоу.